Всім привіт! З вами Анастасія. Ми з вами протестуємо мій преспак від Rimmel. Будемо разом фарбуватися і дивитися моє перше враження. Тому залишайся зі мною, тут буде затишно. Я отримала наступні продукти. Це туш Мегаліфт. Це ось такі два мультитаскери в різних кольорах. Один в кольорі Rosy Rebel, другий в кольорі Iconic As Usual. Ось такий ліп-глос в кольорі 130 Pure Glossy Cat. І два олівчики дуже гарних, дуже гарних відтінках. Кафе Латте і Oh Honey. Так, почнемо ми. У мене тут знизу дзеркало, можливо, я його трохи підставила ближче. У мене тут на обличчі вже тон, на очах тіні. Зараз ми будемо тестувати мультитаскер. Один більше як хайлайтер, а другий як рум'янець. Зараз будемо їх тестувати. Ну, почнемо ми з рум'ян. Це в кольорі Rosy Rebel. Я, до речі, ніколи не користувалася косметикою від Rimmel. Нічого не знаю про цей бренд. Так, відкриваємо. Юху! Я вам зроблю ще ближче вставочки. Ну, по текстурі він мені нагадує трошечки Unico, їхній біохайлайтер, а єдине, що тут більш густа текстура. Так, ну я поки що буду переносити це спонжиком ось сюди. Ага, окей, так. Слухайте, ну він пігментований. Я розраховувала, що, можливо, він не такий буде пігментований, але це справді більше як рум'яна. О, слухайте, гарний колір. Спонжиком він просто дуже-дуже легенько лягає. І такий ефект мені дуже подобається. Щічки одразу такі, наче після морозу. Я ось його нашаровую, і він без питань взагалі нашаровується. Дуже такий класний. Блін, мені подобається цей справді продукт. Ось так. Щось мені нашаровую, трошечки залишки сюди переношу. Я захворіла, і тому трошечки такий дивний в мене голос. Так, і тут хочу трошечки, можливо, прибрати. Угу, так. Ну, мені подобається. Не знаю, видно вам чи ні, чи не з'їдається все, але дуже красивий, дуже красивий. І колір реально прям, прям класний. До речі, він з рідкого перетворюється на такий доволі густий, і він прям застигає. Ось в мене залишки лишились на руці, і це прям такий... <laughs> Він уже такий ледь-ледь його можна розтерти, тому з цим продуктом доволі треба швидко працювати. А тут я навпаки спробую трошечки пальцями. Так. Ну, поки що мені подобається. Далі подивимося.
Так, ну, пальцем мені менш подобається його розтирати. Він дуже-дуже пігментований, якщо дуже потрібно трошечки. Він такий, як, мабуть, як Rare Beauty. Все рівно мені хочеться взяти спонжик і трошечки прибрати залишки. Так, тут я розтирала більше спонжиком, тут пальчиком і допомогла спонжиком. Я не професіонал, тому тільки намагаюся розібратися з цим. Далі, тут у мене хайлайтер від... Це теж типу мультитаскер, але я бачу, що це як хайлайтер більше йде. Такий самий пензлик, все те саме. Да, він такий, я трошечки його візьму. І він такий, ну, схожого формату. Мені просто цікаво, як він буде. Трошечки візьмемо, як він буде виглядати на шкірі. Ой, все ж таки, мені подобається. Мені подобається такий. Але мені наче він трошечки роз'їдає. Ні, ну начебто нормально лягає, ладно. Так, нашаровувати на ці рум'яни, можливо, не дуже вдала ідея, бо я бачу, як воно ось тут починає з'їдати рум'яна. Мені хочеться їх трохи наче як додати. Да, воно з'їдає рум'яна, і це мінус, хоча, по ідеї, ну якби на моїй логіці текстура однакова, і я думала, що вони будуть нормально сідати один на одного. Непогані, але мені здається, ну, але нашаровувати їх точно не варто один на одного. У всякому випадку я нанесла спочатку рум'яна, потім хайлайтер, і цей хайлайтер з'їв рум'яна, хоча я думала, що ну, типу, однакові текстури, по ідеї, не мають з'їдатися. Але no. Далі промалюємо вії. Тут така туш Мегаліфт. Так, і... О, яка в неї цікава така щіточка, вона наче ялиночкою такою зроблена. Давайте подивимося, як це зручно чи не дуже. Дивимося, да? Ось у нас без нічого. Зараз малюємо. Не знаю, мені трошечки дивно користуватися такою довгою. Я зазвичай використовую мініатюрки, і мені здається, я просто <laughs> перестала розуміти, як фарбуватися таким довгим пензликом. Ой, мені подобається, як вона промальовує ось ці вії на початку, тому що в мене завжди проблема, що там зазвичай ось тут дуже така широка щіточка, і мені це капець незручно. А в цьому форматі якраз зберігається цей ефект, коли зручно, що маленькі тут на початку промальовуєш маленькими, а більш ось тут в кінці, щоб зробити цей ефект вау, промальовуєш великими. Зараз промалюємо, побачимо результат.
Так, ну ви можете вже подивитися різницю між намальованим і ненамальованим оком. Я не можу сказати, що це найкращий ефект від туші, який я коли-небудь мала, але непогано, доволі так натурально виглядає. Немає такого ефекту вау, але вона подовжує. Справді те, що і обіцяє, вона подовжує, дуже подовжує вії. Ось тут на початку ока дуже зручно наносити на вії саме туш, бо вона там дуже така маленька, мені подобається. І тут вона більш робить такий вигин. Мені ефект подобається, вони такі більш натуральні, але це не вау, не такий, наприклад, я вам зараз покажу. У мене є одна улюблена туш, це ось ця від Yves Saint Laurent. Вона неймовірно робить що з віями, це просто вау. Єдиний її мінус те, що вона погано змивається. А ось тут мені подобається ефект, але знову-таки це більш натуральний ефект. Так, намалюємо зараз друге око. Що я хочу сказати, що нашаровується вона дуже легко, дуже класно. Вона не рідка, вона доволі такої середньої густоти, я б сказала. Вона розділяє вії. Слухайте, виглядає гарно ці рум'яна. Ну клас. Ні, реально класно. Вони такі, до речі, щоб просто взяли на замітку, не з блискітками, да? Тобто вони там не таке прям блискітки-блискітки, там скоріше таке ніжне сяєво. І мені таке сяєво подобається. Вони дуже схожі насправді на ось ці сухі рум'яна від NARS. Мені здається, це такий дюп, але в більш рідкому форматі. Ну, дуже схожі, але менш насиченого кольору. Ефект буде такий самий, якщо ви нанесете ось ці, просто там потрібно зовсім краплиночку. Ось, хайлайтер мені теж подобається. Мені дуже схожий він на біохайлайтер від Unico. Єдине, що ось тут більш такий золотистий відтінок, і він прям дуже такий люмінайзер-люмінайзер. В Unico він більш такий натуральний, мені здається. Так, далі у мене два ось таких два олівчики, ми їх спробуємо, але я вчора тестувала на руці, і вони якісь супер незмивні. Давайте спробуємо спочатку ось цей Oh Honey, а потім злати використаємо. У нас має бути опора, наносимо ось тут знизу, зверху, потім знизу вверх, а ось тут вже, в принципі, без різниці.
Так, я нанесла цей <laughs> олівчик, і ну це не мій колір. Він, м'яко кажучи, жахливий, він з теплим підтоном, мені пасують більше з холодним підтоном, але для дівчат, яким пасують з теплим підтоном, він супер. Він справді дуже легко наноситься, дуже легкий по текстурі, і він стійкий. М'яко кажучи, колір не мій. Зараз я це зніму, і ми ще спробуємо нанести інший, і ось цей він іде з більш холодним підтоном. Це хані, ну, типу, логічно, що тут був якийсь теплий, а це більш холодний другий олівчик в кольорі кафе-лате. Так, цей олівчик реально класний, він з холодним підтоном, він мені пасує краще. Я зараз вирішила, що я хочу нанести все-таки разом з цим блиском Oh My Gloss. Побачимо, який буде ефект. Але олівчик реально класний. Розпаковка. Боже, пахне якимось кремом. Таким, знаєте, ну, це не про солодке, це взагалі тупо запах крему. Такий. Але така ніжна текстура. Так, зараз побачимо, що це буде на губах. Мені дуже цікаво. Ой, на губах він відчувається таким, знаєте, трошечки навіть ефект якоїсь такої олійки, він дуже-дуже делікатний на губах. Тут є, до речі, і видно, в принципі, було з упаковки, що тут є такі великі блискітки. Ось, вони відчуваються як такі маленькі, наче скрабуючі частинки. Але колір дуже гарний, прям дуже гарний. Це в мене разом з олівчиком. Мені прям подобається. Прям такий ніжний. Зараз спробуємо нанести ще, трохи наслоїти. Чи вдасться це зробити, зараз побачимо. Так, ну трошечки вдалося наслоїти. Ну, мені подобається, насправді, блиск такий приємний. І запах, знаєте, він такий не солодкий. Ось реально крему, я навіть не знаю, можливо, крему якогось а-ля Нівеї. Немає такого прям відчуття. Мені, в принципі, сподобався. Делікатний. Ось такий макіяж вийшов разом з цими продуктами в нас. І зараз швиденько підрезюмую свій вердикт. Мені сподобався цей мультитаскер, більше як рум'яна. Їх треба справді гарно розтушувати. Вони не супер легкі в нанесенні, але ефект виглядає справді красивим, симпатичний. Я би поставила їм, ну, 7 з 10. Цей хайлайтер, він Стій. Цей хайлайтер мені теж сподобався, але я не люблю блискітки. Мені потрібно, щоб це було делікатне сяєння, а не таке сяєння, яке видно з космосу. Тому для мене це теж 7 з 10. Мегаліфт туш класна, мені вона сподобалась саме тим, що я можу промалювати ось ці віки абсолютно комфортним, зручним способом. Вії розділяються, вони подовжуються. Супер, 10 з 10. Далі, олівчики. Мені вони сподобались. Просто один був не мій колір. Це гелеві олівці легко наносяться, вони справді стійкі. Там немає такого ефекту, що вони як нанесеться, їх більше вони не змиваються, але вони доволі стійко тримаються. Тут є більш теплий, більш холодний відтінок. Мені підійшов холодний відтінок, але теплий відтінок, він теж симпатичний насправді, просто не мій. Прям 100 з 10 вони мені реально сподобались. Такий блиск, на нього справді не покладала якихось великих надій, але ефект мені сподобався. Дуже приємний такий аромат, хоча я люблю більш щось солодке в косметиці, але тут цей запах якогось крему, він мені навіть якось імпонував. Тут є арганова олійка, тобто є і також доглядовий компонент в косметиці, блискітки, вони великі. На це треба також зважати, якщо вам таке не подобається. Він такий, наче рожевий, але на губах в нього такий приємний колір, справді. Це все. Ми з вами протестували цю косметику. Мені дуже сподобалось проводити з вами час. Сподіваюсь, вам теж. З вами була ваша Анастасія і see you soon у наступному відео.